Вітаю вас, шановні. Така золота осінь. Не втрималася. Дивилася, дивилася, любувалася. Полум'яні такі кольори і сніжно-ягідник. Ну, о, бачу, білочка тут є, живе красунечка, там от вверху і не одна бігає. А це, хочу подивитись, ой, це клен. Я думала, що це такий дуб, такий, що не, не можна обняти, віковічний. Ну, тому що ось оця хата тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року побудована, вона зараз продається. Ой, комарі тут ще є. Ну, як кажуть, хтось хату дивиться, ну, а хтось біля хати ходить отако. Нипає собі щось, отакі деревами любується. Краса. Ох, і гарно, ой, боже мій. Вічність. Чуєте? Це білочка, там вона бігає. Бачите, бачите, от посередині екрану якраз там вона. Оце так вона кричала. Мабуть, дітки є, тому вона так. Он там якраз рухається гілочка, а вон вона. Ось, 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 ось. Вон, бачите, от. Видно? Ось, ось. Красунечка. Ну, знаєте, як я їх називаю? Вони в Канаді як ото щури. Шкодять, але їх всі люблять. І вона тут не одна, отам от ось, з дерева на дерево перекликаються. Вони дома, он уже отам на ялинках. Видно, як гілочки. Ось така краса. Дуже гарне місце.